Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У вересні минулого року у мене був перший огляд на монети Кіпру, і в цьому випуску хочу продовжити серію оглядів монет цієї країни та запропонувати вашій увазі одразу дві монети – двадцять центів Кіпру тисяча дев'ятсот вісімдесят третього та тисяча дев'ятсот дев'яностого років карбування. Тож не буду затягувати з вступом, запрошую вас підписатись на канал, якщо ще не підписані, та давайте переходити до огляду. Кіпр, офіційна назва Республіка Кіпр, острівна держава на сході Середземного моря. Кіпр є третім за величиною та кількістю населення островом Середземномор'я, розташованим за сто тринадцять кілометрів на південь від Туреччини і приблизно за сто двадцять кілометрів на захід від узбережжя Сирії та Лівану, на північ від Ізраїлю, Палестинського регіону Сектора Гази та Єгипту, а також на південний схід від Греції. Найдавніша відома людська діяльність на острові припадає приблизно на десяте тисячоліття до нашої ери. Археологічні рештки цього періоду включають добре збережене неолітичне поселення Херокитія, а сам Кіпр є домом одній з найстаріших водних свердловин світу. Кіпр було заселене мікенськими греками двома хвилями у другому тисячолітті до нашої ери. Через його стратегічне розташування на Середньому Сході згодом острів було окуповано кількома регіональними силами, включаючи імперії неоасирійців, стародавніх єгиптян та персів, від яких острів було захоплено у триста тридцять третьому році до нашої ери Олександром Македонським. Пізніше острів знаходився під правлінням Птолемейського Єгипту, Римської та Візантійської імперії, арабських халіфатів протягом короткого періоду, французької династії Лузіньян та венеційців, після чого слідувало трьохсотлітнє османське правління між тисяча п'ятсот сімдесят першим і тисяча вісімсот сімдесят восьмим роками, де юре до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Як я вже розповідав в першому огляді на монети Кіпру, закріплю його, до речі, в підказках до цього огляду, якщо ви ще не дивились, рекомендую до перегляду. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році колоніальна влада Кіпру ухвалила рішення про проведення грошової реформи з приведення фунта до десяткової системи числення. Фунт став ділитись на тисячу мільс. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому був запроваджений поділ фунта на сто центів, та мільси були виведені з обігу. Одна з наших монет в двадцять центів саме і належить до першої хвилі центів, відкарбованих в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. З моменту реформи тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року всі нові різновиди монет, центи, мають однакове зображення аверсу, як саме і наші два екземпляри. На аверсі монет зображено герб Республіки Кіпр, щит із зображенням голуба, що несе оливкову гілку, та з накресленням дати здобуття незалежності тисяча дев'ятсот шістдесятий. Гербовий щит оточений двома зв'язаними лавровими гілками, на відміну від попередніх монет мілсів, де гербовий щит був обрамлений вінком із колосків. Нижче рік карбування монети тисяча дев'ятсот дев'яностий, або тисяча дев'ятсот вісімдесят третій. По колу монети назва країни трьома мовами зліва направо: Кіпрус, Кіпрое, Кібріс англійською, грецькою та турецькою. Герб Республіки Кіпр є мідно-жовтим щитом, на якому зображений голуб, що несе оливкову гілку, добре відомий символ миру. Внизу зображено число тисяча дев'ятсот шістдесят, рік, коли Кіпр здобув незалежність від Британії. Мідно-жовтий фон означає великі поклади мідної руди, особливо у вигляді халькопіриту, який має жовтий колір. Коли Кіпр був колонією Великої Британії, колонізатори використовували офіційно незатверджений герб, на якому було зображено двох левів, як і на гербі Англії. Це мало пов'язувати належність Кіпру до Британської імперії. На реверсі монети тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року карбування зображений птах Кам'янка кіпрська, що сидить на оливковій гілці. Ліворуч від птаха номінал монети цифрою двадцять. Виконана монета зі сплаву нікелевої латуні, вага сім цілих сімдесят п'ять сотих грами, діаметр двадцять сім міліметрів та товщина один цілих вісім десятих міліметри. Гурт монети рубчастий. Монета в такому виконанні карбувалась впродовж тисяча дев'ятсот вісімдесят третього, вісімдесят п'ятого та вісімдесят восьмого років. Тираж тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року складав десять мільйонів екземплярів в якості Uncirculated та шість тисяч двісті п'ятдесят штук в якості Proof. Кам'янка кіпрська – вид горобцеподібних птахів родини мухоловкових. Раніше вважався підвидом лисої кам'янки, однак був визнаний окремим видом. Гніздиться на Кіпрі, взимку вони мігрують до Судану, Південного Судану і Ефіопії. На міграції вони регулярно трапляються в Єгипті і Східному Середземномор'ї. На відміну від інших кам'янок, які віддають перевагу сухим кам'янистим місцевостям, кіпрські кам'янки живуть в різноманітних природних середовищах, що включають в себе галявини гірських соснових лісів, гірські схили, місцями порослі деревами, відкриті місцевості, поля, сади і плантації. Зустрічаються на висоті до тисячі вісімсот метрів над землею, вони часто трапляються поблизу людських поселень. Кіпрські кам'янки є дуже схожими на лисих вівсянок. Голова і шия у них білуваті, обличчя, підборіддя і спина чорні, груди охристі, хвіст чорно-білий. Однак кіпрські кам'янки є дещо меншими за лисих вівсянок – чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів проти чотирнадцяти-шістнадцяти з половиною сантиметрів, крила і хвіст у них коротші. Крім того, чорна смуга на кінці хвоста у них ширша, а біла пляма на надхвісті менша. На відміну від лисих кам'янок, кіпрським кам'янкам не притаманний статевий диформізм, тобто і самці, і самиці виглядають однаково.
На реверсі монети тисяча дев'ятсот дев'яностого року карбування зображення Зенона з Кітіону, давньогрецького філософа з Кітіону. Праворуч знизу номінал двадцять, зліва півколом напис грецькою Зенон о Кітєї, Зенон Кітійський. Монета виконана зі сплаву нікелевої латуні, вага сім цілих сімдесят п'ять сотих грами, діаметр двадцять сім міліметрів та товщина один цілих вісім десятих міліметри. Гурт монети рубчастий. Монета в такому виконанні карбувалась без змін з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по дві тисячі четвертий рік. Тираж тисяча дев'ятсот дев'яностого року складав три мільйони екземплярів в якості Uncirculated. Зенон з Кітіона, також Зенон Кітіонський, жив близько триста тридцять четвертого — двісті шістдесят другого років до нашої ери. Давньогрецький філософ, засновник школи стоїцизму. Народився в місті Кітіон на острові Кіпр, навчався у Кратеса, потім у Стільпона і Діодора, пізніше у Платоніка Полемона. У триста восьмому році до нашої ери заснував в Афінах свою школу, яка отримала назву Стоїчної, від Стоопойкіле, візерунчатого портика, прикрашеного фресками. Твори Зенона дійшли до нас у вигляді небагаточисленних фрагментів. Зенон розрізняв три частини філософії – логіку, фізику, етику. Відомо, що Зенон ввів термін каталепсис – поняття. За значенням Зенона уява – фантістія є відбитком тюпосіс речей в душі. Критерієм істини Зенон вважав захопливий образ, оскільки він зв'язується з осягненням дійсності. Стоїки вважали логіку, фізику та етику частинами філософії. Найвідоміше їхнє порівняння філософії з фруктовим садом, де логіка – садова огорожа, фізика – фруктове, фруктові дерева, а етика – плоди дерева, тобто результат, що базується на певних, зумовлено визначених, принципах і обмежений певними рамками. З першого січня дві тисячі восьмого року Кіпр разом з Мальтою перейшов на євро. Кіпрський фунт ще залишався законним засобом платежу до тридцять першого січня дві тисячі восьмого року, після чого його можна було безкоштовно обміняти в кіпрських комерційних банках до тридцятого червня дві тисячі восьмого року. Після цієї дати кіпрські гроші можна було обміняти лише в Центральному банку, монети до тридцять першого грудня дві тисячі дев'ятого року, банкноти до тридцять першого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Кіпр має ще досить багато цікавих монет, але, на жаль, у мене в колекції поки нараховується лише чотири. Обов'язково пишіть в коментарях, чи маєте ви монети цієї країни в своїй колекції, та які з них ваші найулюбленіші, та яке ваше враження від розглянутих монет. Мені буде дуже цікаво. Ну і не забувайте ставити вподобайку під оглядом, якщо вам було цікаво, та обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. А я буду чекати вас в наступних оглядах. До зустрічі!